Рівненський "Верес" у рамках дев'ятого туру УПЛ вдома зіграв матч проти Олександрії. У п'яти поспіль попередніх домашніх зустрічах команди грали внічию. У першому таймі гості мали свої нагоди відкрити рахунок. На 29-й хвилині Олександрія організувала контрвипад. Його завершував небезпечним ударом Брайан Кастільйо. Пізніше Теді Цара навісив з лівого флангу. Голкіпер рівнян Валентин Горох вибив м'яч з-під удару суперника. Втім, шкіряний продовжив летіти у ворота. В останній момент врятував свою команду Михайло Протасевич. У другій половині зустрічі рівняни повели в рахунку. Своїм дебютним м'ячем за "Верес" відзначився грецький легіонер Костантінос Стамуліс.
Стамуліс. На правий фланг. Хайдин повертає на Стамуліса. Подача! М'яч у воротах! 1-0! Верес забиває дуже неочевидний гол.
Після пропущеного гравці Олександрії спрямували свої сили, аби наздогнати суперника. За меж штрафного майданчика рівнян небезпечний дальній удар продемонстрував Сергій Булеца. Верес врятував Валентин Горох. Пізніше прострільну передачу з лівого флангу отримав Брайан Кастільйо. Втім, відправити м'яч у ворота нападник не зміг. Ще один шанс гості не реалізували на останніх хвилинах основного часу. Даніл Скорков виконав подачу, а Матеус Амарал вдарив повз ворота. Досягнули бажаного та все ж змогли зрівняти рахунок гравці Олександрії у компенсований арбітром час. На 90 плюс третій хвилині відзначився Туаті Хусейн.
Переведення праворуч на Туаті. Туаті дуже технічно обробив цей пас під ліву ногу. Зміщується у центр. Може бити. Туаті пробиває і забиває! Усейн Туаті!
У підсумку матч завершився з рахунком 1-1.
Усім важко, не тільки Олександрії. В Рівному усім важко грати, тому що, бачите, тут є вболівальники, те, чого зараз не вистачає в більшості місць нашої країни. Є вболівальники, які пилко дуже підтримують команду, і Верес вдома завжди грає дуже агресивно, дуже дисципліновано. І кожен тренер, кожна команда бачить це, що в Рівному Верес дуже стійкий такий, скажімо так.
Сьогодні не маємо перемоги. Можливо, знайдемо в наступних матчах в кінцівці. Ми все-таки перемагали і в кінцівці втратили, тому є такий неприємний осад.
Після дев'ятого туру чемпіонату команда Олега Шандрука займає 12 місце у турнірній таблиці, маючи в активі 9 очок. Максим Остапець, телеканал ITV Media Group.